Вітаю! Як проявляється алергія та як її вилікувати? Мене звати Віолетта Лійка і я сімейна лікарка. Отже, найчастішими проявами алергічної реакції є алергічна реакція на цвітіння трав, дерев та рослин. На жаль, дуже багато людей в Україні і в світі страждає на такий вид алергії. Як це проявляється? Це може бути абсолютно сильний набряк у носі, це може бути сильне виділення з носу, це може бути кашель, утруднене дихання, сильне сльозотечіння та почервоніння очей. Зазвичай при алергії температура не підвищується. Як можна полегшити собі симптоми? Це можуть бути препарати антигістамінні найкращого покоління, вони вже не викликають сонливості і можна вільно сідати за кермо. Це можуть бути препарати, спреї, які розширюють бронхи, це можуть бути і стероїдні препарати. Але пам'ятаємо, що все це симптоматична терапія. Якщо говорити про глобальне лікування алергії, то є алерген-специфічна імунотерапія, яка має назву АСІТ-терапія, проводиться у лікаря-алерголога після того, як лікар проведе шкірні або кров'яні тести на алергію. І такий тип терапії, він дозволяє зайти в стабільну тривалу ремісію від 5 до 7 років, що абсолютним є спасінням для людей, які постійно страждають від алергічних реакцій. Пам'ятайте, що міфи про те, що алергія від того чи іншого харчування, від паразитів і так далі, є абсолютним міфом. Бережіть себе, діагностуйте свої стани у професіоналів і будьте здорові!